Cari fratelli e sorelle, buongiorno. E sestri, Con la catechesi di oggi passiamo da ciò che sullo Spirito Santo, sullo sì Santo. Відбувається, власне, ми переходимо до того, що було об'явлено нам про Святого Духа у Святому Письмі, до того, як Він присутній і діє в церкві. В перші три століття церква не відчувала потреби давати чітке формулювання своєї віри в Святого Духа. Наприклад, у найдавнішому символі віри, церкви, так званому апостольському символі віри, після проголошення вірою в Бога Отця, Творця неба і землі, і Ісуса Христа, що народився, помер, зійшов у пекло воскрес і вознісся на небо, додається вірою в Святого Духа без жодних уточнень. Але саме Єресь підштовхнула церкву до пояснення цієї віри. Коли цей процес розпочався зі святим Атанасієм в IV столітті, це був досвід церкви про освячуючу і богообразуючу дію кіса і бож... про боже... освячуючу і божественну дію святого духа який привів церкву до впевненості в повній божественності його, це сталося на Вселенському Константинопольському соборі 381 року, який визначив божественність Святого Духа. Відомими словами, які ми повторюємо, і сьогодні вірою в Духа Святого, що є Господом і дає життя, і походить від Отця і Сина, він з Отцем і Сином. обожнюється і прославляється через пророків, промовляв говори. Сказати, що святий Дух є Господом, це все одно, що сказати, що Він розділяє що він є вседержителем Бог, якому належить цей світ, який створив цей світ. а не належить до світу створі. найсильніше твердження полягає в тому, що йому належить така ж слава і поклоніння, як отцю і сину. Це аргумент. Рівності в пошані дорогий, дорогий святому Василію Великому, який Партенца, був головним e аргументом для нього Соборне визначення було не точкою прибуття, а точкою відправлення і фактично подолавши історичні причини, які перешкоджали більш виразному утвердженню божественності Святого Духа, воно наспокійно спокійно почалось проголошуватись в богослужінні церкви та в її богослов'ї. Вже святий Григорій Назіанзінський після цього собору без жодних сумнівів стверджував. Чи святий дух є Богом? Святий Дух є Богом, Безумовно. чи він єдиносушний, так якщо він є правдивим Богом, що говорить нам сучасним віруючим символ віри, який ми проголошуємо щонеділі під час Меси? в минулому він в основному стосувався твердження про те, що святий дух походить до ця але в латинській церкві незабаром доповнується це твердження, додавши його. В символ віри під час меси, що святий дух походить також від сина, оскільки в латинською мовою вираз і від сина називається філіоквежони народилася під цією назвою народилася відома суперечка, яка стала причиною, або приводом для багатьох суперечок і поділів між церквою Сходу і церквою Заходу. Безумовно, тут не йдеться про це питання, яке до того ж атмосфери діалогу, який встановився між двома церкави, церквами, втратив гостроту минулого і дозволяє сподіватися. На повне взаємне прийняття як однієї з головних розбіжностей для примирення подолавши цей камінь спотикання, сьогодні ми можемо цінувати найважливішу прерогативу, яка проголошується в цьому артикулі символу віри, а саме, що святий дух є. Животворящим, тобто життєдайним. Ми запитуємо себе, яке життя дає святий дух на початку. при створенні подих Божий дає Адамові природне життя. Ці статуї з глини він робить його живою істотою. Тепер у новому Дух Святий є тим, хто дає віруючим нове життя, життя Христа, життя надприроднє, як дітям Божим da statua di fango lo rende un essere vivente. Ora, nella nuova Такий creazione, способ, lo Spirito Santo, Paolo, Ducha che dà vristi di e il zaponu gricha e smerti che da vita in Cristo Gesù ti ha liberato della desa del peccato della morte теж у всьому цьому велика і втішаюча новина для нас вона полягає в тому, що життя яке дарує нам. Святим святий Дух є життям вічним. Віра звільняє нас від жаху, визнати, що на цьому все закінчується, що немає відкуплення від страждань і несправедливості, які панують на землі. Запевняє нас ще одне слово, апостола: якщо Дух Божий, що Воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла духом своїм, що живе у вас, Дух, який мешкає в нас, в нашому житті. Плекаємо цю віру і для тих, хто часто не з власної вини відчуває її брак і не може надати сенсу своєму життю. Не забуваємо дякувати тому, хто своєю смертю здобув для нас цей безцінний дар. Дякую.